Леся Українка, сон літньої ночі, читає студентка медичного інституту Сунду дяченко Ольга. Сон літньої ночі колись мені снігся. Коротка та літня нічка була, і сон був короткий. Він хутко змінився і зник, як на сході зоря розціла. Чудова мрія, розкішна та ясна, Кохана в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені. Люба, доля прекрасна, приснилось невидане щастя рівне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені та того не списать, де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказати. Та сон був короткий, ранесенько рано вже зникла рожеве мія моя. Туди полинула, де грала завзято золотиста рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникає, і душу мою обгорнула печаль, і тихо, тихесенько я промовляла. Сон літні гіночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо інші мрії у серці ношу. Коли я часами журюся та плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю не сну, а життя. Хто зосну прокинувся, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема баротя.